У музичному коледжі влаштували перший із циклу концертів під назвою «Музичний код». Так ознаменували початок нового навчального року в закладі, що виховав багатьох музикантів, чиї імена відомі далеко за межами міста.
Дуже приємно, що ми розпочинаємо наш навчальний та творчий рік саме таким цікавим концертом. Як ви вже бачите, багато людей на нього завітали. Дуже сподіваємось, що він знайде відгук в серцях тих, хто прийшов. Насичена цікава програма, прекрасні молоді, талановиті музиканти, студенти, викладачі долучилися до підготовки.
Концертну програму підготували для слухачів соліст Владислав Нікулін та камерний оркестр коледжу під керівництвом Дмитра Дядюна. Владислав Нікулін – соліст та віднедавна викладач музичного коледжу.
Нам було дуже приємно, що до нас Владислав Нікулін влаштувався на роботу, і ми одразу вирішили його роботу відмітити концертом. Зазвичай ми не робимо так рано концерти, але в цей раз вирішили спробувати такий от експеримент.
Владислав ділиться, музика – це важлива частина його життя та захоплення, яке приносить задоволення. Каже, радий ділитися емоціями зі студентами та колегами-глядачами. Ведучий заходу Максим Трофімов розповідав глядачам про творчість видатних композиторів, серед яких Антоніо Вівальді, Астор П'яццолла, Ян Тірсен.
Це є бароко, це є танго П'яццолла, тому що зараз така пішла мода барокову музику і танго з'єднувати. І те, що всім подобається, кіномузика. Звісно, ми не могли обійти українських композиторів, тому вони також будуть в програмі. Це буде на біс. Наразі плануємо 3 концерти. Ми не збираємося зупинятися, але я точно можу сказати, ми вже це обговорювали. Другий концерт «Музичний код» – це буде український код. Це будуть твори українських композиторів, яких, можливо, ви не чули.
Великий зал музичного коледжу ледь вмістив усіх бажаючих, як буває завжди під час знакових концертів.
Дуже хотіла побачити цей концерт. Я взагалі ніколи не була на концерти скрипалів. Я дуже вражена. Саме найбільше мені сподобалось танго.
Як тільки знаю, що тут щось таке є, я намагаюся бути, і враження неперевершені. Даже, про це не скажеш якимись там словами. Енергетика цих дітей, які намагались запалювати весь зал, і я це відчувала.
Концерт дуже, дуже такий натхненний.
Прямо в серце. Дуже, дуже така атмосфера, дуже гарна, дуже гарні солісти, дуже такий масштабний дуже концерт був. Надихає навчатись далі. Я дуже рада, що я сюди вступила. Ось, прийшла туди, сюди, тому що музика – це моє життя.
Музиканти анонсують, концерти для криворіжців будуть і надалі. Дар'я Юськова, Олег Каплій. Цей день.